Шановні відвідувачі ютуб-каналу Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Ми вже знайомилися із творчістю Олени Лотоцької. Минулого року ми знайомилися з книгою «Нині Зозуля кувала». Сьогодні я хочу познайомити вас із другою книгою, яку ми презентували в нашій бібліотеці. Це книга «Ангели в намистах». Цю книгу Олена Лотоцька написала вже під час війни, другий рік війни. Вона вийшла в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у Львові. Олена Лотоцька родом з Дубровиччини. Вона довгий час, десять років, проживала в Євпаторії в Криму, але під час вторгнення в Крим російських військ вона з чоловіком покинула Крим і переїхала в Рівне. А згодом переїхала у Львів. Зараз Олена Лотоцька разом з своїм чоловіком військовослужбовці. Тому у Львові вона і зайнялася написанням ось цієї книги. Олена, так як вона народилася у такому поліському краї, в Дубровиччині, вона змалечку виховувалася бабусею, часто бувала у бабусі, і вона до цього часу зберігає і ось у цих книжках показує такий поліський говір, з яким ми вперше зустрілися у книжці «Нині Зозуля кувала». Найкраще про ці оповідання, яких у збірці сорок три, написала в передмові Ірина Старовойт. Ось що вона пише про книгу. Тихо, повільно і непомітно живуть люди з цієї книжки. Тут діється і совершається людське життя у своїй повноті, без ейджизму, без глянцю, без пластмасових та силіконових рольових моделей, шекспірівськими, а може навіть античними пристрастями. Ось такі герої вона показує в цій книзі. Та Лимон із Богом бути боляче, чи Ковалиха з двох Марій. Це ж характери рівня грецької трагедії, сильні, затяті, здатні зректися і проклясти, спосібні на богословські суперечки з Богом, простацькі, але дошкульні. І з гіркущим присмаком долі фатуму, якої конем не об'їдеш, навіть якщо тебе в середині ХХ століття був би той нереалізований чи нереквізований кінь.
У цих новелках люди не бояться смерті, сприймаючи її як частинку життя на рівні із народженням. Вони шанують право мати дому, так і кажуть – іти додому і бути вдома. Тут у спільній праці і круглому повторюваному щорік циклі обрядів та свят дозрівають серцем серед жалів і кривд, серед голоду й холоду, без особливої надії на майбутнє, виробляють себе і своїх дітей на справжніх людей, на велетнів, не велетнів, а щоденних стоїків. Їхніх батьків і дідів хотіли зробити рабами, відібравши по дорозі і спадщину, і віру, і мову. А вони вимушені були виховуватися по-божому, вільними і цілісними, зі своїм кодексом честі, обачність, поміркованість, практична мудрість, протиставлення злу і вміння непохитно стояти за своє. Серед цієї поліської йокнапатофи є й сусіди-зрадники, і лихі свекрухи, і тверді матері, які викидають із серця рідних дорослих дітей за непослух, є просто хруні. Є тут бідні й багаті. Як вона пише, як умер багатир, то зобрався всьой мир, а умер бедняк, тільки пуп та дяк. Поки у великих містах кар'єристи поспішно міняли один нігілізм на інший, тут, в Поліському краї, залишався моральний компас, залишалась інтуїтивна вразливість, чуйність, вирозумілість до якоїсь рахубини, що наздоганяє своє по-своєму, але непомильно. Щось Бог у людині забирає, а щось дає. Половина розгадки секрету цієї пекучої прози саме у автентичності говірки, якою вона писана, а друга половина у закручених сюжетах, що їх накреслила сама історія кривавих земель і тих насильницьких соціальних утопіях, що придумували де-інде, в Москвах і Берлінах, а втілювати приходили сюди, не з миром приходили. Письмо Олени Лотоцької кристалізує розуміння, і та говірка, ті люди, і весь їхній життєвий світ були на грані непомітного зникнення ще далеко до початку російсько-української війни. А сиділи ж отут колись на цій лавці і хлопці, і дівчата, дух після квача переводили, ділили вигін, хто де хату будуватиме. Я теж не збудувала.
Тоді, з початком повномасштабного вторгнення, коли українців обстрілюють і розстрілюють, загрожують нам з води і з повітря, руйнують доми, розлучають з близькими, насилують і калічать, на грані зникнення залишилася вже сама держава Україна. І тому, відвоюючи Україну, ми рятуємо кожен її мізинчик, кожен її діалект, кожну пісню, кожну ще не розказану оповідь. А оповідь ця тепла, жива, почута з перших уст. Передання сягає глибину на два, три, а часом чотири покоління, не закидаючи іншомовними словами типу тригер, травма, постпам'ять, просто пізнаю й кивну. Так, це воно. Проза Лотоцької не народницька, однак вона впритул підходить до відповіді на запитання, що ж згладило, що в масштабах народу перекрило наше соціальне сирітство, радянське та пострадянське. Оце інакше, не радянське спілкування, взаємне піклування старих і малих, відносна безпека і свобода щоденних пригод, маленьких ризиків і відкриттів дитини на селі. Та неуважне, нібито принагідне переймання досвіду, як ось у новелі «Грибна дипломатія». Без освіти, без знання великого світу, уявляючи Суецький канал, то такий селець за канавою, ці поліщуки насправді дуже глибокі, сковородинські і дуже солідарні з людьми в потребі. Не понімаю я тих твоїх тернетув, а без добрих сусідів ніяк. Оньо ж колись виратували нехай чуків із беди. Герої світяться внутрішнім світлом, та світло це яскраве, тихе, його ще треба розгледіти і донести. Воно затухає, гасне, щоб потім розгорітися знову, переходить з новели в новелу, із серця до серця, денно і ночно, і ніччю. Не знаю, чи вам спадало на думку, що ці історії нам довірили, тому з ними треба бережно, обережно, бо це велика душевна робота – писати такі книжки і читати їх, завершує свою передмову Ірина Старовойт. Кожна новелка – це нове заново прожите життя родини, бабусі, дідуся і прабабусі, прадідуся, тата й мами. Кожна новелка – це прожите життя сусіда чи того селянина, який живе на краю села, а чи в сусідньому селі. Олена Лотоцька змалечку прислухалася до людей. Вона дуже любила слухати бабусю, коли вона їй читала Чи молитви вчила читати, чи розповідала про тих сільських героїв, про яких ніхто ніколи не розповідав. І все це вона всотувала в себе з дитинства і ось зуміла передати той дух, ту говірку у своїх оповіданнях. Олена Лотоцька не вважає себе письменницею, хоч написала дві книги, вона вважає себе літераторкою. Але в неї дуже гарно це виходить. І саме з, прочитавши ці книги, її дійсно можна назвати письменницькою. Читаючи оповідання Олени Лотоцької, тут і плачеш, і смієшся, переймаєшся почуттями цих головних героїв кожного оповідання, бо у ньому все життя нашого народу, людей з глибоко поліського села, але людей надзвичайно сильних, надзвичайно працелюбних. Не хочеться сьогодні зачитувати щось таке трагічне, бо дійсно тут, коли читаєш, то плачеш. А хочеться прочитати ось таку невеличку новелку «Хвігуристка». Так і називається «Хвігуристка». І передать ось ту теплу любов до своєї бабусі. Втопися, додому не приходь, летіло за мною бабусине погрозливо застережливе. Летіло та й присіло на засніжений дах сусідньої Онісіної хати без найменшої надії оселитися в моїй голові. Там жило інше, ставок замерз. Цієї події чекала вся сільська дітвора. Від перших заморозків і до того омріяного ставок замерз. Кожен вважав своїм святим обов'язком, ідучи на уроки, із них на перервах малих і великих, побігти до берега та й стати на край примерзлої водойми. Обережно просуваючи одну ногу вперед, перевірити льодяний покрив, гнеться, не гнеться, тріщить, не тріщить, примруживши око, визначити його товщину. І от сьогодні це сталося. Уся школа затамованим подихом спостерігала, як старшокласники діловито походжали по ставку, час від часу підстрибували, тестуючи кригу на міцність. Жодного характерного звуку чи коливання скляної поверхні. Ура! Сезон ковзанів оголошується відкритим. Ковзани, таких як у мене, не було ні в кого, з високими біленькими чобітками, як у професійних фігуристів. Донині пам'ятаю, як їздили до міста в магазин спортивних товарів, у якому відділі вони висіли, як я їх мріяла. Уявляла себе в коротенькій із блискітками сукенці, як мене кружляє в танку красень партнер.
Якщо якось про те, що в селі лід тільки на ставку, а не в палаці спорту, не думалося. У кущах верболозу, що густо обрамлювала плесо, то тут, то там лежали зимові чоботи та пальта. Хлопці грали в хокей. Кому не пощастило потрапити в команди, грали в кілу. Саме до цього гурту я й доєднувалася. Все просто. Тебе догнали й торкнулися, доганяєш ти. На початках мене брали до гри винятково з тим, аби посміятися. Я частенько падала, довго не могла нікого піймати і була явним аутсайдером. Але коли вповні засвоїла всі переваги моїх ковзанів, зокрема можливість різко гальмувати та розвертатися завдяки зубчикам на лезах, і перестала боятися швидкості, наздогнати мене стало складно. Цьогорічний ковзанярський сезон вже другий. Тож я, щоб освоїтися, доволі впевнено облетіла кілька разів хокейний майданчик і, як новоприбула, прийняла роль кіли. Уже за пару секунд передала повноваження і сама втікала від переслідувача. В азарті гонитви не зауважила, що їду до шлюзів, де вода замерзала рідко. Коли я майже по пояс стояла у крижаній воді, мене наздогнало багатоголосе «Стуй! А ще втопися, додому не приходь!» Додому я йшла скоро, підбігом, у голові одне – хто вже вкладуть? Знала, що розчулити бабусю можна лише сльозами, а тому плакати почала вже дорогою до хати. Ступивши в сіни, від страху й жалю до себе безталанної, розревілася, тож у кухню валилося зарюмсане, розпатлане, мокре по пояс чудо із сумкою в руках, у якій лежали такі ж мокрющі ковзани. Бабуся без слів, але без звичної лагідності, почала знімати з мене одяг. «Напич!» – прозвучало безапеляційно. Я з неприхованим полегшенням стрибнула на ліжко, стала на бильце і вже за мить відчула затишок найтеплішого кусочка оселі. Через хвилю там же опинилися ковзани та чоботи. Ще за мить з-під запона фіранки вигулькнула дідова голова, а потім і рука з горням гарячого журавлино-чорничного компоту. На, фігуристко, грийся! Сіро-голубі очі під кудлатими бровами сміялися, а турботливий погляд остаточно вигнав холод, страх і сором із дитячої душі. Давно нема дідуся. Ставок перетворився на жаб'яче болото, ковзани змінили прописку. Не знати, на чиєму стриху сплять і дивляться зимові сни.
Але є спогади, теплі теплющі. І своїй онучці колись дорогою на ковзанку я обов'язково розповім про пригоди бабусі-хвігуристки. Ось таке тепле, гарне, щире дитяче оповідання. І, незважаючи на холодну пору року, воно гріє душу. Тож читайте творчість Олени Лотоцької, і вам обов'язково буде тепло на душі. До нових зустрічей!